Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося для вас таку пораду, що вам важливо зробити найближчими днями. Що вам важливо зробити найближчими днями? Найближчими днями. Дивіться, вам варто реалізувати свою якусь ідею. Причому, можливо, може бути таке, що ідея ця не тільки ваша, а ви можете її реалізувати в компанії з якоюсь людиною. Скоріше за все, жінкою. І тут жінка може бути як водного, так і вогняного знаку зодіака, або ж вогняної чи водної стихії. Це може бути, до речі, щось пов'язане з езотеричним планом. Тобто, можливо, у вас є ідея десь зробити якісь, наприклад, свічки програмні, або ж якийсь ритуал там зробити, або звернутися до когось за інформацією чи за якимось особистим розкладом. От якраз вам говорять, що найближчими днями оце вже варто реалізувати. Що це вам дасть? Ви зможете позбутися того, що треба позбутися, і піти кудись до чогось нового. Тобто це вам відкриє можливість, шляхи, дороги, куди вам рухатись далі. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.